Ми не знаємо, де ви, ми не знаємо, як вас звати, але ми знаємо, що ви захищаєте мир та свободу ціною власного життя. Ви – наші герої, яких ми поважаємо та цінуємо. Світла пам'ять тим, хто загинув за нашу свободу. Ми ніколи не забудемо їхнього подвигу. Вони завжди будуть жити у наших серцях.
Хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрим був час. Звертаємось ми з хвилюванням до Бога, щоб діти живі повернулись до нас.
Сьогодні хочу вас привітати з Днем З С У, з Днем наших героїв та побажати здоров'я та успіхів на ниві служіння українському народу. Зі святом вас! В День Збройних сил України від щирого серця хочу побажати міцних сил і незламної віри, бравих ідей та добрих надій. Зі святом!
В День Збройних сил України від усієї душі хочу побажати міцного здоров'я, незламної віри і добрих надій. Зі святом вас, захисники і захисниці!
Дорогі захисники України, вітаємо вас з Днем Збройних сил України! Це свято вшановує мужність та відвагу військових, які захищають наші території. Бажаємо вам міцного здоров'я, незламної віри, мирного неба над головою. Слава Україні!
Сьогодні ми відзначаємо День Збройних сил України, вшановуючи мужність і відвагу наших військових, які щодня захищають нашу незалежність. Нехай їхня сила та рішучість надихають нас на підтримку та єдність у боротьбі за мир і свободу нашої країни.
В цей складний для нашої країни період ви стоїте на сторожі нашого миру та спокою. Ваша самовідданість та любов до батьківщини – приклад для всіх нас.